Щонайменше у 5-7 разів можуть зрости тарифи на газ та електроенергію для населення вже найближчим часом через неоліберальну політику уряду та його бажання уникнути соціальної відповідальності, вважають енергетичні аналітики. 3,5-5,5 разів бути повищені тарифи на газ до, для до доведення їх до економічно обоснованого рівня для битових споживачів природного газу. Тарифи на електроенергію. По скромним оценкам до девальвації їх потрібно було повищати для населення в 3 рази, щоб вони достигли. хотя бы первого класса промышленного потребления. Горячая вода и тепловая энергия. Здесь, к сожалению, тоже очень серьезный размер диспропорции. Он, наверное, самый один из самых З огляду на курс національної валюти тарифи варто збільшувати, однак не настільки швидко. Експерти кажуть, сума понад 100 мільярдів гривень, яку торік спрямували на покриття дефіциту НАК Нафтогазу, могла б пом'якшити шок українців від різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Зокрема, кожне домогосподарство могло б розраховувати на 600 гривень державної підтримки щомісяця. І підвищення тарифів не було б таким відчутним. Це ліформ не полишені тарифів. Тарифи давні бути вирівняні. на экономически обоснованном уровне. При этом это выравнивание не должно быть быстрым, во-первых, и во-вторых, оно не должно не сопровождаться поддержкой тех, кто не сможет платить по этим тарифам. Після того, як тарифи вже виросли протягом минулого року, черги українців, які потребують субсидій, зросли в Мені відомо там не с моєго літа із собеси забиті вже в Києві. Уже по итогам 14-го года. Хотя основнее повышение прошло только летом, а летом же относительно мало малого потребления, то есть, очевидно, що рост Похода за субсидіями прийшлося на грубо говоря, октябрь-декабрь. Чергова хвиля підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги Нафтогаз не збагатять і не принесуть нічого, крім соціального вибуху. Певні аналітики.